Вірш Лесі Українки "Давня весна". Читає Мілецька Діана. Була весна, весела, щедра, мила, проміннями грала, сипала квіти. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала, хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянула. Від яблуні гілка замиготіло листочок зелений. Посипалися білесенькі квітки. Прислунився вітер і в тісненькій хаті, і про весну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, любий гай свій відгук з ним.